Отже, я досягла своєї початкової цілі, я хотіла зробити в себе шкоди для себе, без стресу для себе, з турботою про себе, пройти цей шлях, спробувати пройти самостійно, свідомо цей шлях. Це шлях, це не мінус 10 за один місяць, це велика трансформація, на яку потрібно просто маса потужної енергії, маса потужної енергії. І це не за місяць таку енергію віддати світу, віддати цьому всьому процесу. Тому що схуднення – це не тільки про візуальну частину, як ви красиво виглядаєте. Це в голові, у вас все іде зміна в голові, зміна з оточенням, як ви відноситесь до світу, до себе, до дітей, взагалі до свого життя. Це величезна трансформація. На це потрібен час. Просто прошу, не ведіться на ці швидкі магічні штуки, що у вас там якесь меню, воно вас спасе і ви скинете. Не спасе, дівчата, тому що на трансформацію потрібно свідомо проходити. Будь-яка трансформація займає певний час, причому, ну, це великий час. В когось місяць буває дійсно, а в когось 3, 4, тобто це все накоплюється, накоплюється з часом, і ви міняєтесь, і ви стаєте кращою. Ось, я пройшла цей шлях, я знаю, що дівчата, які до мене приходять, я їм рекомендую також весь свій підхід. Я знаю, що вони думають, я знаю, що їм болить в який момент, тому що я це все пройшла. Для мене це було важливо пройти, зрозуміти, що відбувається з людиною в той період, в тій ситуації, в тому моменті, як у неї думки скачуть, про що вона в той момент думає. Так воно і є, тому що я сама це все на собі відчула. І тому мені легко з цим ділитися, тому що я розумію, на що ви також ідете, коли ви вирішуєте зробити здорове харчування своїм способом життя, своїм просто життям. Це не дієта, тому здорове харчування це не дієта, це не тимчасова штука. Це ви переналаштовуєте себе на постійне ось таке життя, на постійні такі думки, постійні такі звички. Це у вас буде вже до кінця життя, якщо, звичайно, ви там не хочете дуже помінятися ще в якусь сторону, але це про турботу, про здоров'я, про те, що робите щось для себе хорошого. І це ваш спосіб життя, який ви поступово собі вводите цими новими звичками, новими якимись штуками, новими знаннями, вводите собі у свій взагалі ритм того, що у вас відбувається. Тому, хто бажає, дівчатка, я поділилася, дуже багато є ще інформації, це я вам базово пройшлася по тому, з чого я почала. Я надіюсь, була вам корисна. Дивіться всі попередні частини в профілі, я їх загружу, звичайно, вони будуть. Якщо я вам потрібна, в мене є консультація, в мене є супровід, будь ласка, приходьте, я вас все проконсультую, я вас проведу цим шляхом, я вам допоможу на кожному етапі. Тому я була дуже рада корисна всім, хто подивився це відео і попередні частинки.